По виборам я хочу завірити всіх громадян, що вибори в Обухові пройшли спокійно, тихо, на вищому рівні.
З такою заявою виступив головний міліціонер Обухівського району на зустрічі, яка відбувалася шостого листопада. У день самих виборів на всіх великих дільницях були присутні двоє стражів порядку, на менших – один. Окрім особового складу Обухівського райвідділу міліції, залучили вісім працівників підрозділу «Гроза», котрі слідкували за виборчим процесом у місті Українка, та дев'ять чоловік з підрозділу «Шериф». Вони працювали в Обухові, турбувалися про безпеку й в інший спосіб.
На кожній дільниці були в нас е, відеонаблюдення, де все було показано. Я вважаю, що вибори пройшли в нас прозоро.
З виборчих дільниць не надходило заяв про якісь правопорушення. З людьми, які представляли різні політичні сили, проблем теж не виникало.
Ні разу ми ні з опозицією, ні з другими партіями, ні з якими партіями, ні провладними. Ми домовилися, в якому плані не домовилися, а я попросив всіх, всі, які були партії на виборчих комісіях, на окружній виборчій комісії, щоб ми провели ці вибори чемно, ніхто нікого не оскорбляв, ніхто нікого не обіжав, ніхто не давав рукам волі.
Мітинг, який відбувався під стінами райдержадміністрації минулими вихідними, теж не лишився без уваги з боку правоохоронних органів.
На мітинзі було в нас, присутствувало двадцять чоловік, тому що нам дали заявку, що їх буде до двох тисяч людей. Ми двадцять чоловік, працівників міліції нашого райвідділу Обуховського. Туди нас не участвували ні Беркут, ніхто туди не участвував, ми були самі.
За словами начальника Обухівського райвідділу, мирне зібрання нараховувало не більше ста п'ятдесяти чоловік і тривало один день.
Ніякого громадського порядку не було порушено. Всі до десяти часов крутили музику вечір, до двадцяти двох часов. Після двадцяти двох часов були попереджені, що є в нас закон порушення тиші, адміністративна відповідальність. Все було закрито. На слідуючий день, в неділю, всі палатки були зібрані,
У самому приміщенні окружної виборчої комісії, котра знаходилася в ер де а, ніяких ексцесів теж не відбувалося. Заявок про правопорушення не надходило.
штурму дверей ніяких не було. Хто вам розказав, це все, я вважаю, неправда. У нас був перерахунок голосів. Перерахунок голосів йшов спокійно. Звісно, були емоції, тому що одні пересчитувала О В К комісія, комусь не подобалось, як вони вважають, другим подобалось, як вважають. Але при пересчоті голосів я не бачив, щоб теж якісь інциденти в нас не було. На сьогоднішній день і не було.
У день, коли розглядалися позови від Тетяни Засухи, перед приміщенням Обухівського районного суду теж збиралися люди. За словами Олексія Прокопенка, їхня кількість не перевищувала двадцяти п'яти осіб. Двоє міліціянтів слідкували за перебігом зібрання, яке тривало не більше години. Однак ніяких правопорушень не зафіксували. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».